Мінус один російський літак та понад два десятки артилерійських систем за добу. Генеральний штаб оприлюднив дані про втрати ворога. На вісімсот шістдесят вояк скоротилася російська армія за минулу добу. Загалом за вісімсот один день повномасштабної війни Сили оборони України вибили із лав ворога уже понад чотириста сімдесят чотири тисячі окупантів. Лише завчора знищені дев'ять танків, вісімнадцять бойових броньованих машин та двадцять одну артилерійську систему. За час повномасштабного вторгнення наші захисники відмінусували у ворожій армії вже тисячу п'ятдесят сім систем реактивної артилерії і сімсот дев'яносто систем П П О. Збили триста сорок дев'ять літаків рашистів, триста двадцять п'ять гелікоптерів, дев'ять тисяч шістсот тридцять шість безпілотників тактичного рівня і дві тисячі сто сорок сім крилатих ракет. А ще знешкодили двадцять шість кораблів і катерів та одну субмарину. Посприяє контрнаступу українців, але аж у наступному році. У Білому домі покладають великі надії на схвалену від них військову допомогу. Про це із посиланням на радника з питань нацбезпеки Джейка Саллівана повідомляє видання Financial Times. За словами Саллівана, американська сторона у найближчий період не очікує певних просувань, бо пакет щойно ухваленого фінансування не зможе прийти дуже швидко. Але з цією допомогою, на його думку, Україна матиме можливість тримати оборону впродовж двадцять четвертого року. А от у двадцять п'ятому році, зазначає видання, наступ залежатиме від збільшення фінансування з боку Конгресу. Раніше у Вашингтоні казали, що новий пакет допоможе українській армії повернути ініціативу на полі бою і таким чином запобігти обвалу оборони. А от широкомасштабний наступ найближчим часом малоймовірний. Не знають, який ще новинний привід вигадати для привернення уваги. Так, у ем зе ес України прокоментували оголошення Росією у розшук президента Зеленського. У нашому дипломатичному відомстві зазначили, заява російської ем ве ес є свідченням відчаю російської державної машини та пропаганди. Повідомлення про розшук президента України Україні-агресорці оприлюднили напередодні, не наводячи деталей, за що ж розшукують. В українському ем зе ес нагадали Москві, що на відміну від нікчемних російських оголошень щодо російського очільника Путіна діє цілком реальний ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду. Главу Кремля розшукують за підозрою у скоєнні воєнних злочинів, зокрема незаконних депортаціях українських дітей. І цей ордер підлягає виконанню у сто двадцяти трьох державах світу. Вибухи, підпали і пошкодження інфраструктури. Росія почала готуватися до диверсій по всій Європі. Про це після розмови із представниками європейських розвідок пише видання Financial Times. Його співрозмовники вже попередили уряди країн Європи про плани Москви, ризик диверсій по всьому континенту. Прямих чи за участі підставних осіб значно зріс. Серед загроз, про які говорять розвідники, приховані вибухи, підпали і пошкодження інфраструктури на європейській території.
Також один із представників з розвідки наголосив, диверсійні зусилля Москви не слід розглядати окремо від інших операцій, бо зараз Путін намагається використати кілька фронтів. Не лише диверсії, а й дезінформацію та хакерські атаки. Минулого тижня стало відомо про можливу підготовку країною-агресоркою диверсії у Норвегії. А от низка європейських країн, серед яких Німеччина, Чехія, Швеція, Литва та Польща, зазнали кібератак.